Збройні сили України уразили надновий російський корабель «Аскольд». Це, я нагадаю, сталося 4 листопада під час атаки по заводу «Залив» у тимчасово окупованій Керчі. У військово-морських силах розповіли, в чому особливість цього пошкодженого судна.
Судно ще навіть не було взяте до складу флоту. Це надновий корабель серії «Каракурт». Один із них вже знайомий – це «Циклон», який був взятий до складу менш ніж півроку тому. І ще два кораблі були на добудові – «Амур» і «Аскольд». Це один із найновіших корабель «Аскольд» із технологією «Стелс», мав 8 шахт для запуску крилатих ракет. Його особливість – він має морський панцир С-1. Це система ППО корабля. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.
Ну а британська розвідка також припускає, що корабель «Аскольд» таки був пошкоджений під час атаки у Керчі. Адже в той момент судно знаходилося на стоянці суднобудівного заводу «Залив». І за словами британців, тепер Україна здатна завдати ударів по кримській суднобудівній інфраструктурі. І це може змусити Росію перемістити свої кораблі якомога далі від лінії фронту.
Зараз з нами Андрій Риженко на прямому зв'язку. Це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України 2004-2020 років. Наші вітання вам.
Вітаємо.
Добрий день.
По суті, пане Андрію, це перший випадок, виправляйте мене, якщо це не так, знищення нового корабля ще до того, як він встав, так би мовити, в принципі, у склад того чи іншого флоту, так, до лав.
До лав.
Наскільки це мінусування потенційного, вибачте за тавтологію, потенціалу Чорноморського флоту Російської Федерації, який і так є доволі, потріпаний?
Ну, це більш цікаво, що це перший корабель, який ну, в грудні місяці цього року мав би увійти до складу Чорноморського флоту Російської Федерації. І він є носієм ракет «Калібр» або «Онікс». І таким чином, ну, сумарний потенціал би тоді ракет «Калібр» у залпі, він би збільшився, так? В принципі, ми бачимо, що корабель отримав дуже серйозні пошкодження в районі лівого борту, фактично вся надбудова його знесена. І я думаю, що, ну, якщо буде рішення по його ремонту, це буде досить тривалий такий захід. І що цікаво, що цей корабель, він будувався 7 років на цьому заводі, при водотонажності 800 тонн. Ну, щоб просто порівняти, можу сказати, що на цьому ж заводі суднобудівному «Залів» в 93-му році був побудований фрегат «Гетьман Сагайдачний». Його водотонажність в 4 рази більше, але будувався він один рік. Цей факт, він каже про стан, скажімо, суднобудування. От. Що стосується «Аскольда», так, це другий корабель в серії.
він до складу Чорноморського флоту не увійде в майбутнє або середню перспективу точно. От ще є один такий корабель, називається він «Амур». Він також знаходиться зараз в Керчі, і він також очікує передачі, ну, вірніше, проходження державних оцих випробувань і передачі до складу Чорноморського флоту. До речі, оці кораблі «Циклон», «Аскольд» і «Амур», вони планувалися, що вони будуть основою так званої Азовського військово-морського району, який має будуватися в місті Маріуполь, про створення якого було повідомлено десь 6 місяців тому назад.
Угу.
Ну, коли ми говоримо про ймовірне відведення, наприклад, кораблів якомога далі від фронту, так, ну, перш за все, можна що згадати, Новоазовськ, так? І якщо так, наприклад, відбувається, то, відповідно, змінюється логістика постачання ракети. Хотілося б зрозуміти, що глобально і як це змінює ситуацію, наприклад, для України.
Ну, після того, як ну, більше року тому назад ми почали атакувати Севастополь, головну базу, дійсно, з Севастополя в Новоросійськ були переведені всі кораблі і підводні човни, носителі ракет «Калібр» на теперішній час. А в Севастополі там на теперішній час знаходиться тільки один корабель «Циклон», «Каракурт». Ну, я так думаю, що він там знаходиться в режимі чергування. Всі інші вони виведені в Новоросійськ, тому що, ну, до Новоросійська зараз, скажімо, ми можемо дотягнутися, але тільки обмеженими силами і засобами, морськими дронами. Ракети туди наші не долітають. От, поэтому було прийнято таке рішення. Ну, логістика в Новоросійську, вона, в принципі, дозволяє, ну, виконувати всі завдання. Вони можуть їх завантажувати ракетами, забезпечувати пальним. А от, єдине, ну, ви абсолютно праві, що логістика – це ключовий фактор. До речі, для цього в Маріуполі якраз було передбачено створення дивізіону допоміжних суден для забезпечення оцих трьох малих ракетних кораблів, типа «Каракурт». І цей дивізіон навіть включав плавучий кран для завантаження оцих ракет «Калібр». От, ну, зараз я не знаю, наскільки це буде виконано. От, і тому що, ну, друга одиниця, вона вже, ну, не боєздатна, і перспективи дуже-дуже незрозумілі оцього «Аскольда».
Пане Андрію, якщо не про Чорноморський флот, а про інші флоти російські, що у них там ще є з того, що на плаву, якщо можна так сказати, і чи існує, в принципі, бодай якась загроза обстрілів от з боку кораблів в іншій, скажімо так, в іншій акваторії? Чи ні, вона неможлива, тому що калібри так далеко не летять?
Ну, <clears throat> додатково до цих шести надводних кораблів і двох підводних човнів, які знаходяться в Чорному морі, і сумарний залп яких складає 56 ракет «Калібр», які можуть бути використані проти України. Треба додати ще 4 корабля, ракетних корабля, які базуються на Каспійському морі. І це загроза реальна, і радіус дій калібрів він дозволяє їх застосовувати з Каспійського моря по Україні практично повністю. От. Ну, іноді кажуть про Середземне море, там дійсно є пару носіїв зараз, але використання ракет «Калібр» з Середземного моря, ну, я думаю, що фактично неможливо, тому що вони мають ну, летіти через територію країн НАТО. Я думаю, що це ну, недопустимо буде і, ну, такого не буде. А от, через Туреччину або Грецію, а от, це буде, в принципі, розраховано вважатися як напад, можливо, навіть на НАТО. Це виключається. До речі, коли плануються такі стрільби, я хочу нагадати 15-й рік, коли росіяни стріляли калібрами з Каспійського моря по Сирії, то вони планували маршрут перельоту через інші країни, в частності це був Іран, і, ну, погоджували ці маршрути. До речі, половина цих ракет «Калібрів» тоді в 15-му році там рухнула в горній місцевості Ірану, тому що у них там були ще не досить досконалі оці 3D-карти місцевості. От, поэтому, ну, що стосується в цілому російського флоту, то, ну, в общем-то, ну, то, що загрожує світу, це його підводний флот. Підводний флот, вони, в общем-то, на ньому акцентують увагу. І, ну, зараз у Російській Федерації є 60 підводних човнів, половина з них атомні, 36 човнів, верніше, атомні підводні човни, з них 12 човнів з балістичними ракетами, значить, 12 ракет з крилатими ракетами, 12 човнів з крилатими ракетами і 12 атомних човнів з торпедної зброї. Тобто, в принципі, ну, це вони входять в трійку, по крайней мере, по кількості країн світу. Це небезпечно. Надводний флот там набагато менше досягнень, кораблів все менше і менше, вони там намагаються якось це відновити, будувати кораблі, але більше, ніж фрегату, вони будувати зараз не можуть. Можливості у них такої немає. От. А ті фрегати, які будують, ну це, скоріш за все, це таки модернізація проєктів, які існували ще в радянський час.
Пане Андрію, а от я хочу повернутися все ж таки до акваторії Чорного моря, ну і про Азовське теж не забуваю сьогодні, але тим не менш, про Чорне море хочу запитати, чи існує можливість і що потрібно Україні для перехоплення ініціативи в акваторії, тому що, ну, зрозуміло, що є ударні морські дрони, але чи існує вирогідність того, що Україна може перехопити цю ініціативу?
Ну, дивіться, для того, щоб перехопити ініціативу, я думаю, потрібно дві позиції. А дрони – це дуже добре, і вони досить активно застосовуються, і вони досить, ну, не, досить серйозно є серйозною проблемою для супротивника. Але треба зрозуміти, що перше, нам потрібно позбавити росіян домінування в повітрі. От в повітрі вони домінують щодня, 10-15 літаків російських літає над північно-західною частиною Чорного моря. І це фактично основа загрози для судноплавства, для нашого. От, поэтому, я думаю, з приходом F-16 літаків ця ситуація зміниться. Ну і друга позиція, що, розумієте, ми можемо робити багато таких ударних атак, дійсно виснажувати супротивника, знищувати його кораблі. Але основним завданням флоту є контроль морської ділянки, це територіальних вод, виключно морської економічної зони. Без надводного флоту ми цього зробити не можемо. Я вважаю, що на найближчому етапі найбільш реальним було би москітний флот. Невеликі катера 20-50 метрів, які внесуть всю зброю таку ж саму, як і кораблі середнього і великого класу, але вони можуть бути застосовані на обмежених таких театрах, як північно-західна частина Чорного моря. Це робить їх, вони перше швидкі, малопомітні, їх супротивнику набагато складніше виявити, ну і знищити. От. Ну і вартість їх буде набагато менше, ніж класичні кораблі. І, до речі, базування їх, це на завдання набагато швидше вирішується. Поэтому вот нам нужны такі катери, можливо, водотонажністю до 300 тонн. Це амфібійно-ударні катери для підтримки нашої морської піхоти, для того, щоб звільняти наше узбережжя, потім його тримати під контролем. І ракетні катери для того, щоб супротивник, так як раніше, пам'ятаєте, в лютому, березні минулого року, не підходив до Одеси, до Миколаївщини і просто розстрілював її, ну, наші території навіть зі своєї артилерії.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських збройних сил Збройних сил України 2004-2020 років.